Друзі, доброго ранку. Сьогодні в нас шістнадцяте жовтня. Ще майже тиждень і буде нашим курчатам місяць. Ось які вони. Ось. Ось півники. Друзі, привіт-привіт. шістнадцяте жовтня. Ось яка гарна райдуга. Дуже красиво. Дуже красиво. Супер. А попереді, попереді світу не видно. Дощик в нас іде і зараз, напевно, буде дуже сильний. Друзі, райдуга свідчить про те, що потопу більше не буде. А друга половинка вже десь сховалась. Ось такі хмарі в нас гуляють. А ось тут сонечко гарненьке світить. Ой, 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 ой. Десь потрапила водичка. Ось як гарно. Там десь моя хатинка відніється. Все, друзі, я вже вдома. <laughs> Я вже вдома. Погода супер. Ну, вибачте, що такі літають, тому що я пройшлась по соломі і, і воно щось літає. Так, підготувала я своїм курчатам картопелька із мукою. Ось тут корм. Це стартовий. Ось скільки вже з'їли. Ну, там десь на пальчик не вистачало, що було повне. Насипала я понеділок вечором. Ну, курчата вже мої побільшали. Ось водичка стоїть. На сьогодні їм ще вистачить. Воду міняю через день. Тоді мию баночку і все супер. Стоїть на терці. <laughs> Треба придумати щось таке, щоб щось таке більше, щоб стояло, якусь доску принести, щоб гарно стояла водичка. Ну, а тепер випустимо наші курчата. <laughs> Зараз ви подивитесь, як вони будуть вистрибувати. Це вони закриті, трошки таким стареньким радном накрила, щоб їхнє тепло зберігалось і щоб вони в мене росли гарненькі і здоровенькі, щоб не померзли, адже вони в мене попелнушки. І так, як я говорила, я їх перемістила в більшу. <laughs> Бачите, зерно їдять. Чекай, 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 чекай. <laughs> Ось так драбинку ставимо, друзі, і все, скільки тут радості, ми на волі, ура! <laughs> Дивіться, дивіться, які вже мої курчата. двадцятого числа буде і місяць. Хто до водички. Ось їм на день і вистачить, тому що, друзі, я їх не випускаю на вулицю, адже я на роботі цілими днями з дев'ятої до майже до півшостої. Я приходжу, вони вже, вони вже ось там сідають. Так, чекайте. І сюди насиплемо, сюди насиплемо пшенички. Я так зрозуміла, що пшеничку їсть не лише курочка, а й курчата. Ось так. <laughs> Ось такі то справоньки, друзі. Потім ще через пару днів одне відео знімемо. Побачимо, що тут змінилось. І все буде супер. Ну, на вихідних вони будуть гуляти на вулиці. Все ж таки на пісочок вони хочуть. Але я ось тут, бачите, постелила соломи. Солома вівсяна, щось вони ще ходять, щось шукають. Треба на ось перекладину вони зас-, застрибнуть і відпочивають. Ну чому? Картопельку вибирають. Нічого, вистачить їм це на день поїсти і будуть гарно підростати. Дивіться, друзі, що я хочу вам сказати. Бачите, голівенька ще така, <laughs> ще є пушок. Бачите, ще на голівеньці є пушок, а так вже пообростали пір'ячком. А це все через те, що вони їдять стартовий корм і вони швидким темпом підростають. І тому, я думаю, морози нам будуть не страшні. І, і їм тут доволі дуже тепло. А та ще й під квочкою. Це взагалі супер. Бачите, знайшла картоплинку небом'яту. <laughs> Супер. Напевно, дівчата, буде п'ятеро півників і три курочки. Ну, але подивимось. Хай вони ще підростуть. Ось так. Ось так ростуть мої курчата-попелнушки.
Друзі, прийшла я з роботи сімнадцять сорок. Ось. Мої курчата частину з'їли, частину покинули. Корму у нас поменшало. І водички практично не стало чуть-чуть. Завтра вранці поміняємо свіженьку. Так, пшеничка майже з'їджена. Завтра вранці не буде ніяк. Ось мої. О, півник славненький. Ось мої пташенята. Ось мої попелнухи. Засвітило світло від фонарика. І мої курчата попросинались. Дивіться, це ж, це ж в них ще іде. А ну, подивіться, як на білому видно, що пір'ячко ще не скрізь є, є оголені ділянки, є де-не-де ще пушок, але більшість покриваються вже пір'ячком. Курочка наша пір'ячко губить. Ну що, що я роблю? Закриваю їх на ніч і, і все. Ой, ти. <laughs> Так, почекайте, друзі. Закрили. Тепер радном. Радно тоненьке. Так. Ось. Ось отак. І все, на добраніч. Завтра вранці знову відкрию і все спочатку буде. Цю драбинку я робила саменька. Років два тому, коли в мене були перші курчата. Ось по такій драбинці вони застрибують і вистрибують. І все. Ставимо паузу. Доброго ранку. Сьогодні в нас ой-ой-ой. <laughs> Сьогодні нам місяць нашим курчатам. Ось такі, друзі, подивіться. Оце найперше курчатко. Півник. Я його дуже запам'ятала, тому що він такий риженький був. А чого ви лякаєтесь? Лампочки лякаєтесь чи що? Подивіться, які славні курчата. Місячні. Тут доволі тепленько. Хочуть картопельку їдять з мукою, а хочуть стартовий корм їдять. Водичка. Водичку даю, даю вже звичайно.
Помаленьку будуть перебирати. Вони, друзі, мене бояться. Напевно. <laughs> Фонарик їм освічує оченята. Ось так. Коли я приходжу з роботи, вони вже сідають. Я лише закриваю, накриваю рядном, щоб їхнє тепло не виходило. І все. Що ж, дорогенькі мої друзі, скажу усім до побачення, покажу курчат десь через неділь-дві, які вони будуть.